Спіши тепер. Спіши тепер. До Христа Ісуса скорій. Спіши тепер. Спіши тепер. Бо загинеш без нього навіки. Спішіть до нього. Він чекає на вас. Спішіть тепер. Це може бути першим кроком на вашому шляху до Бога, до Царства Вічного. Цей день може перемінити все ваше життя. Ви будете самі щасливі не тільки тут, але й у вічності, тому що Бог Спаситель для вас. Погляньте ось там, ідуть прямо з нашим національним прапором. Це диво на нашій Україні. Вона повертається лицем до Бога. Це є Саме велике диво нашого часу. Наші люди повертаються до Бога, повертаються своїм лицем, своїм серцем. Ми дякуємо Господові за таку велику благодать, яку Він дає нашій Україні. Спішіть до Нього тепер. Станьте в числі тих перших, які підуть за Господом і які потім поведуть за собою тисячі, тому що в Бозі наше спасіння і наше щастя, і наша доля. Ми не маємо іншої долі. Наша доля у Христі, з Ним і для Нього. Хай Бог вас благословить.
Ще йдуть. Любі мої, моє серце радіє, що наш край навертається до Бога. За це, що цю порожнечу, котрий атеїзм натворив, сьогодні наповняє сам Бог. І це дасть нам волю, це дасть нам радість, це дасть нам спільність, це дасть нам любов. Він один і тільки Він. Тому ми раді сьогодні, що люди приходять до Нього. Один Бог має відповідь на проблеми людські. Кожний з вас має інші проблеми, але найбільша проблема — це є проблема гріха. І ось Христос сьогодні каже, що Він хоче і звільнити вас. Коли Син вас звільнить, і звільнить від гріха, ви дійсно будете вільні. Ця воля буде ваша. І буде воля так само для нашої країни. Я хотів би, щоб кожен з нас, котрі вийшли сьогодні, я знаю, ми не можемо з кожному з вас, з вами поговорити, помолитись. Но я хотів би, щоб кожен з вас заплющив свої очі, своє серце і повторили цю маленьку, но щиру молитву від серця до Бога. Я буду молитись, ви повторяйте за мною молитву таку. Господи Боже, Ти бачиш моє серце. Господи, я прошу Тебе, прости мої гріхи. Я каюсь в їх. Я прошу, очисти мене і сам завітай в моє серце. Я приймаю Тебе як мого Спасителя.
І я дякую Тобі за кров Твою пролиту. І я хочу жити для Тебе і для Тебе одного, тепер і навіки. Амінь. Я попрошу тепер, щоб Яков Кузьмич ще пару слів сказав і закінчив оце наше фестиваль і це зібрання сьогодні тут на стадіоні.
Дорогі друзі, серце і моє схвильоване. Ми дякуємо милосердному Богові за те, що Він є. Що тоді, коли люди відвернулися від Нього, Він від нас не відвернувся. І як говорить Слово Господнє, що так бо Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб всякий, хто вірує в Нього, мав життя вічне. Я знаю, що у вас багато питань, багато проблем, але і тут, в Львові, і в других містах Львівської області є церкви, де проповідується Слово Господнє. Є у вас Біблія, є Нові Заповіти, читайте, моліться. І зараз я також прошу, щоб схилили голови перед Богом, і я також звершу молитву. Боже наш, Батьку наш ласкавий, в цей час ми до Тебе звертаємось. Ми щиро вдячні Тобі за Твої благословіння, які Ти дав пережити нам і сьогодні тут. Ми вдячні за Твоє святе Слово, вдячні за ці чудові християнські пісні, за вірші, котрі торкалися наших сердець. Ми знову і знову відчуваємо, що ми Твої діти, що Ти наш Отець, а ми брати і сестри між собою. І тому молимо Тебе, щоб Ти благословив би усіх тих, котрі сьогодні вийшли сюди. І Ти знаєш, у кого яка потреба є. Ти знаєш, хто в чому згрішив. І ми молимо Тебе, молимо Твоє милосердя, щоб Ти почув ті молитви, якими моляться до Тебе про те, щоб Ти простив за все те, що було зроблено в житті. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти благословив кожного, хто вийшов сюди, кожного брата і сестру, в їхньому віці, в їхній обстановці. Ми просимо Тебе, милосердний Господь, щоб Ти благословив молоде покоління, дітей і молодь, щоб дійсно вони могли прагнути до Тебе, щоб розуміли, що тільки в Тобі є джерело життя.
Молимо Тебе, щоб Ти благословив і допоміг, щоб це не було якимсь проходящим, але щоб загальним напрямком кожного, хто сьогодні вийшов сюди, і навіть ті, котрі там знаходяться на трибунах, і підняли тільки руку, щоб загальним напрямком його життя було б линути до Тебе, линути до Тебе, до джерела життя, і Ти поблагослови їх Твоїми рясними благословіннями. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти благословив цей край, щоб Ти благословив наш народ, щоб Ти послав би Твої благословіння, щоб мир, згода могли панувати між нашими людьми, щоб дійсно Твоя любов могла всіх нас об'єднувати. І сьогодні ми молимо за тих діточок, котрі будуть виїжджати на лікування, поблагослови їх Твоїми благословіннями. Сьогодні ми молимо Тебе за всю нашу землю. Господи, Ти бачиш, як вона сплюндрована, ця земля, і хто її може повернути в належний стан. Ми молимо Тебе, щоб Ти проявив Твою милість святу, і щоб Ти очистив нашу землю. А для цього допоможи людям навернутися до Тебе, навернутися один до одного, зрозуміти, що ми творіння Твоє, що ми не походимо від яких звірів, а Ти нас створив, і Ти вручив землю для того, щоб ми її могли б зберігати. Боже наш милосердний, ми молимо Тебе і сьогодні, коли маємо цю заключну зустріч, щоб Ти благословив учасників фестивалю, коли вони пойдуть в різні місця України, хай Твоє благословення буде над ними в дорозі і над всім нашим народом. Пошли, Боже, Твої благословення кожному, хто в цьому має потребу. І особливо Ти знаєш тих, котрі плачуть сьогодні, утри сльози Твоєю ласкою і любов'ю. Залишся з усіма нами, хай благословіння Твоє перебуває. Ми в цьому маємо потребу. Господи, почуй молитву кожного, прийми від нас щиру подяку, бо Тобі вона належить і Тобі ми її віддаємо, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Ви знаєте, наш народ не тільки співучий, а наш народ добрий серцем. Вміє скоро відгукнутися. І ось бачите, такий великий натовп людей, який йде до Христа, це є дуже приємно. Я хочу сказати про те, що ті гасла, які десятки років лунали з наших трибун серед нашого народу, «Пролетарі, єднайтеся», і інші гасла, вони не об'єднали наш народ. Є єдине гасло – це Христова любов об'єднує. Об'єднує тому, що Христос живе в серцях наших. І тому, коли Христос завітав в ваше серце, Він наповнить Його тією любов'ю, яка об'єднає наш народ. І не буде ворожнечі міжконфесійної, не буде ворожнечі в сім'ях, в родинах, тому що Христова любов об'єднує. Які лозунгом, гаслом цього фестивалю були ці слова, і я бажаю залишити їх. Там, де щезає любов в сім'ї, там вони розлучаються. А там, де приходить любов, а тим більше любов Христова, то там об'єднується сім'я, об'єднується народ. І тому хай Господь Бог наповнить серця наших людей, нашого народу саме своєю любов'ю, яка об'єднає нас на славу Йому, нашому Господеві. Хай Господь рясно поблагословить вас.
Співаємо, співаємо.